Привіт! Сьогодні поговоримо про одну з, ну, насправді фундаментальних і дуже корисних штук в алгебрі – це степінь з натуральним показником. Звучить, може, трохи складно, але насправді це інструмент, який робить життя і розрахунки набагато-набагато простішими. Ну що, давайте розбиратись. От уявіть собі таку ситуацію. Вам треба записати ось такий добуток. Так, шість трійок. Ну, здавалося б, не так вже й складно, але погодьтеся, трохи громістко виглядає. А тепер уявіть, якби цих трійок було двадцять, чи, скажімо, сто. Записувати, а тим більше обчислювати такі от довжелезні вирази було б, ну, м'яко кажучи, незручно. Але ж математика – це наука про елегантність та ефективність, правда? Тому, звичайно ж, є коротший спосіб. І от саме про нього ми сьогодні і поговоримо. Отже, який у нас план? Спочатку ми з'ясуємо, що ж це таке – степінь. Потім розберемо його основні властивості. Далі подивимось, як ці властивості застосовувати на практиці. І наостанок, ну, трошки зазирнемо в майбутнє, подивимось, що там далі. Тож почнемо з першого пункту. Що ж це за такий новий інструмент для спрощення? Давайте знайомитись ближче. Знаєте, якщо казати зовсім просто, то степінь – це, по суті, скорочений запис для множення одного й того ж числа на себе багато разів. Замість того, щоб писати довжелезний рядок однакових множників, ми використовуємо спеціальний дуже зручний запис. А ось, власне, і формальне визначення. І ось як це все виглядає. Дивіться, число, яке ми множимо саме на себе, це а, називається основа степеня. А от оте маленьке число зверху, n, це показник степеня. Воно якраз і показує, скільки разів ми цю основу перемножили. Тобто, повертаючись до нашого першого прикладу, три помножене на себе шість разів, ми тепер можемо записати просто як три в шостому степені. Погодьтеся, набагато компактніше. А ось ця табличка з квадратами та кубами – це чудова ілюстрація. Подивіться, наприклад, вісім у квадраті, тобто вісім у другому степені – це шістдесят чотири. Або от п'ять у кубі, тобто п'ять у третьому степені – це сто двадцять п'ять. Все доволі просто і, головне, наочно. Гаразд, з визначенням розібрались. Тепер починається найцікавіше – правила гри. Саме ці властивості роблять степінь таким потужним інструментом. Вони дозволяють нам спрощувати вирази, іноді навіть не обчислюючи їх повністю. Це справжня магія.
Почнемо з множення. Ось подивіться на цей приклад. А в кубі множимо на а в квадраті. Давайте просто розпишемо, що це означає. А в кубі – це три а, перемножені між собою. А в квадраті – це два а. Разом що ми маємо? Правильно, п'ять а, перемножених між собою. А це, за нашим визначенням, і є а в п'ятому степені. Бачите, логіка тут дуже проста і прозора.
І з цього випливає перша і основна властивість степеня. При множенні степенів з однаковими основами ми основу залишаємо без змін, а показники просто додаємо. Тобто, замість того, щоб розписувати всі ці множники, ми просто виконуємо дію три плюс два і отримуємо п'ять. Геніально, правда ж? Давайте подивимось на кілька прикладів, щоб закріпити. От, скажімо, три в сьомому помножити на три в п'ятому. Просто додаємо показники. сім плюс п'ять виходить три в дванадцятому. Або ось цей приклад. сім в кубі помножити на сім. Зверніть увагу, якщо біля числа немає показника, це просто означає, що показник дорівнює одиниці. Тому ми додаємо три і один і отримуємо сім в четвертому. І так, ця властивість працює, навіть якщо у вас три, чотири чи скільки завгодно множників.
Так, добре. Якщо множення – це додавання показників, то що ж тоді буде при діленні? Яка ваша перша думка? Є тут якась симетрія?
Ну, звичайно ж, віднімання. Все логічно, при діленні степенів з однаковою основою ми від показника діленого просто віднімаємо показник дільника. Основа при цьому знову ж таки не змінюється. Ось ця симетрія, множення, додавання, ділення, віднімання, вона і робить ці правила такими легкими для запам'ятовування. Рухаємось далі. А що робити, якщо нам потрібно піднести степінь до ще одного степеня? Наприклад, ось так, а в кубі, і все це в четвертому степені. Давайте знову просто розпишемо. Це означає, що ми а в кубі множимо саме на себе чотири рази. А це ми вже вміємо робити. Ми просто додаємо показники три плюс три плюс три плюс три. І це, звісно, дорівнює дванадцять.
Звідси ми виводимо ще одне правило. При піднесенні степеня до степеня показники просто перемножуються. Тобто в нашому прикладі замість додавання ми могли б просто помножити три на чотири і одразу отримати дванадцять. Ще одне красиве і елегантне спрощення.
І остання властивість на сьогодні. Що робити, якщо в нас під степенем не одне число, а цілий добуток? Скажімо, а б в кубі. Розпишемо. Це а б помножити на а б і ще раз на а б. А оскільки від перестановки множників добуток не змінюється, ми можемо згрупувати всі а разом і всі б разом. І що ми отримуємо? три а і три б перемножені між собою. А це, у свою чергу, означає, що, щоб піднести добуток до степеня, ми можемо просто піднести до цього степеня кожен множник окремо, а потім перемножити результати. Дуже зручно.
Чудово! Тепер ми знаємо всі основні правила. Час подивитись, як уся ця теорія працює на практиці. Давайте спробуємо розв'язати реальну задачу.
Ось такий у нас вираз. Бачимо, тут є і додавання, і піднесення до степеня, і дужки. Що тут головне? Правильно, не заплутатись і дотримуватися правильного порядку дій. Отже, давайте покроково. Спочатку, звісно, виконуємо дії в дужках. А в дужках у нас спочатку йде піднесення до степеня. Мінус три в четвертому степені – це буде вісімдесят один. Зверніть увагу, парний степінь з'їв мінус. Добре, тепер другий крок – додавання в дужках. два плюс вісімдесят три – це вісімдесят три. І залишається останній третій крок – піднести наш результат вісімдесят три до квадрата.
І в результаті ми отримуємо шість тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять. Ось і все. Бачите, якщо діяти послідовно і знати правила, все виявляється не так вже й складно.
Так, з основами ми розібралися. Ми пройшли весь шлях від визначення до практичного застосування. Але що ж далі? Який тут головний висновок? Степінь – це не просто якийсь хитрий спосіб скоротити запис. Ні, це справді фундаментальний, потужний інструмент. Він допомагає нам брати складні громіздкі вирази і робити їх простішими, зрозумілішими і, зрештою, легшими для обчислення.
Сьогодні ми говорили виключно про натуральні показники, тобто один, два, три і так далі. Але ж на цьому історія степенів, звичайно, не закінчується. Задумайтесь на хвилинку, а що, якщо показник степеня дорівнює нулю? Або якщо він є від'ємним числом? Це, скажу вам, відкриває абсолютно новий, захоплюючий рівень можливостей. Але це вже, як то кажуть, зовсім інша історія. Дякую за увагу.